Здрасте, здрасте! Хо, Макс, хо, хо. Макс Подзигун, Роман Гончаров. Мы для вас с новогодними поздравлениями сегодня подытоживая уже, закрывая год, этот, который мы провели, первый полноценный год, который мы провели вместе. Провели очень классно, очень вместе. весело. вместе, да. Вот да, мне не понравилось. Там просто сзади что-то подсказывают, у нас тут группа, группа фанатуры сидит. Если ты думаешь, что мне светит свет, ты думаешь, что я что-то вижу? Четыре года вместе. Четыре года вместе. Но первый полноценный. Вот. Мы поздравляем вас всех с наступающими праздниками, с Новым годом, с Рождеством, со Старым Новым годом, с 8 марта. Ну, сразу со, со, со Старым нет. Ну ладно. В общем, желаем вам, чтобы вы все были здоровы в первую очередь, чтобы все ваши близкие были здоровы, чтобы у вас все складывалось всегда только позитивно, чтобы вы были непобедимы по жизни, как Льюис Хэмилтон в этом сезоне, чтобы вы умели удивлять так, как удивлял Себастьян Феттель по ходу этого сезона, и чтобы у вас никогда не было таких неприятностей, какие были у Макларен Хонда на протяжении этого сезона. Вот. Поэтому мы надеемся, что все будет хорошо у вас, І наступний рік ми проведемо ще веселіше, ще що ще круче. що круче, uh, опять-таки, теж вместе. Тому що uh, без вас uh, немає нас. І uh, весь фан-клуб FNUA, який було засновано uh, вже як підказує чотири роки тому. Uh, в цьому році він uh, по справжньому пережив свою першу повноцінну річницю. Завдяки вам. Вам велике спасибі, що весь цей рік були з нами. Ми бажаємо вам. Щоб у вас наступного року був час на розваги, і щоб ви цей час частково віддавали нам і радували нас своїми емоціями, якими ви запам'яталися нам в цьому сезоні, особливо після таких гонок, як Угорщина, як Сполучені Штати, як Велика Британія. І ті емоції, які ви нам дарували, вони давали нам наснагу працювати весь цей рік і готувати вам щось краще, цікавіше наступного року. Тому я бажаю вам в наступному році змінити усі лампочки на енергозберігаючі, навчитися вимикати воду, коли ви чистите зуби, вимикати опалення, коли вас немає вдома, користуватися кредитними картками, коли це простіше і коли це економить кошти і час. І, а на все зекономлене, приходьте до нас. І добре проводити час, дивлячись наступний сезон Формули 1 у найкращій компанії. Єдине да, місце, де ви не повинні економити, це барик. Побільше вам перемог і поменше зради у 2016 році. Все, пока-пока. З новим роком!